Я пишаюся тим, скільки всього нам вдалося за цей час зробити, в тому числі через адвокаційну діяльність як і за кордоном, так і через різні неймовірну кількість онлайн зустрічей, зв'язків. В нас небагато в Верховній Раді людей, які спроможні ефективно вести міжнародну діяльність. І, на жаль, це даність. Це вимірюється максимум десятками. Для повноцінної парламентської роботи, міжпарламентської дипломатії цього, на жаль, недостатньо. Я пишаюся бути серед тих, хто вміє цю роботу робити професійно, якісно і користується довірою партнерів, що має особливе значення. Тому що якщо тобі довіряють, то відповідно ти можеш більше добитися для країни.